Протягом дві тисячі двадцять третього року по Дніпропетровській області зареєстровано три випадки отруєння дикорослими грибами. Зокрема, один з випадків, який стався нещодавно, коли отруїлася одинадцятирічна дитина, вживаючи в їжу сушені мухомори, придбані через інтернет-мережу. І також зареєстровано два випадки захворювання на ботулізм, один з яких є летальний. В обох випадках люди вживали солену в'ялену рибу домашнього виготовлення. Крім того, у поточному році зареєстровано три спалахи гострої кишкової інфекції. Найбільш такий резонансний спалах стався у місті Кам'янському. Це спалах сальмонельозу, який виникнув через вживання недоброякісної продукції, а саме готової страви суші, придбаної на винос, у результаті чого постраждало тринадцять осіб, зокрема п'ятеро дітей. Також зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції в організованому дитячому колективі, саме в дитячому садочку, коли постраждало четверо дітей. І нещодавно стався спалах гострої кишкової інфекції через вживання шаурми, коли постраждало п'ятеро осіб. Під час надзвичайних ситуацій, воєнного стану можуть виникнути будь-які інфекційні захворювання, так ми тут прогнозувати не можемо, але найпоширенішими кишковими інфекціями, які можуть виникнути в літній період, є такі інфекційні захворювання, як дизентерія, сальмонельоз, харчові токсикоінфекції, зокрема такі як ботулізм, ротавірусна та ентеровірусні інфекції тощо. У всіх випадках з метою визначення джерела інфекції, його локалізації і недопущення подальшого поширення інфекційного захворювання спеціалісти Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області проводять епідрозслідування в частині контроль, скажімо так, в частині дотримання вимог санітарного законодавства, а також контроль за дотриманням вимог у сфері щодо безпечності харчових продуктів. Додатково під час епідрозслідувань проводяться лабораторно-інструментальні дослідження факторів навколишнього середовища, зокрема питної води, харчових продуктів, змивів з обладнання, з рук персоналу тощо, для того, аби встановити саме джерело інфекції. Стосовно заходів, які проводить Держпродспоживслужба щодо ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Питання якості питної води, саме, що надається населенню з водозаборів Каховського водосховища, залишається на посиленому контролі Головного управління Держпродспоживслужби області. Наразі питна вода за фізико-хімічними показниками та мікробіологічними показниками у місті Дніпрі та Дніпропетровській області залишається безпечною для споживання людиною.
І здійснюється санітарно-гігієнічний моніторинг пунктів роздачі питної води. Наразі моніторингом таким охоплено у Нікопольському районі тридцять три пункти роздачі питної води. В одному з пунктів виявлено невідповідність нормам за перевищенням загального мікробного числа. Така вода не допущена до реалізації населенню, проводиться додаткова санація ємностей резервного питного водопостачання. Наразі здійснюється контроль за, посилений контроль Держпродспоживслужбою за обігом риби на території Дніпропетровської області. Нагадаю, що згідно з розпорядженням начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації по Дніпропетровській області на агропродовольчих ринках тимчасово заборонено реалізацію риби, морепродуктів, отриманих з п'яти областей, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Це Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Одеська та Херсонська області. Крім того, тимчасово на території Дніпропетровської області тимчасово заборонено промисловий, любительський і підводний вилов риби та інших живих біоресурсів на водних об'єктах Дніпропетровської області. З метою встановлення та заборони місць функціонування несанкціонованої торгівлі водними біоресурсами Держпродспоживслужбою ініційовано створення п'ятдесяти трьох комісій при органах місцевого самоврядування, тобто представниками міських районних управлінь Держпродспоживслужби області спільно з представниками Національної поліції здійснюється контроль за обігом риби, зокрема взагалі за наявністю місць несанкціонованої торгівлі на території області. Протягом звітного періоду встановлено сто дев'яносто одне таке місце несанкціонованої торгівлі водними біоресурсами саме на території області. Крім того, протягом звітного періоду спеціалістами Держпродспоживслужби взято участь у комісійних обстеженнях більше ніж ста п'ятдесяти агропродовольчих ринків області. Загалом під час перевірок вилучено з обігу більш ніж сорок кілограм риби невідомого походження без відповідних супровідних документів. Звертаємо увагу, що на даний час на території Дніпропетровської області рішення щодо відкриття пляжів органи місцевого самоврядування не приймали. На територіях пляжів, які до воєнного стану були облаштовані як офіційні, вважалися як офіційні, наразі встановлені інформаційні таблички щодо заборони купання. За минулий тиждень здійснено сорок шість досліджень води відкритих водоймищ на мікробіологічні показники, з яких п'ять нестандартні за індексом лактозопозитивної кишкової палички, яка є умовно патогенною бактерією та своєрідним таким індикатором забруднення водоймищ.
Збудники інфекційних захворювань за вказаний період у воді водних об'єктів області, у місцях масового відпочинку населення на території області не виділялись. Зауважу, що випадків захворювань на холеру по Дніпропетровській області не зареєстровано. Довіряйте лише перевіреним і офіційним джерелам інформації. Держпродспоживслужба області постійно через засоби масової інформації та соціальні мережі інформує населення щодо необхідності належного облаштування та експлуатації колодязів і ризики вживання забрудненої води та заходи щодо її знезараження. В умовах руйнування об'єктів інфраструктури внаслідок бойових дій постає, звісно, проблема щодо водопостачання населення доброякісною питною водою. З цією метою дедалі частіше в умовах відсутності централізованого водопостачання використовується вода з альтернативних джерел, таких як колодязі, бювети, каптажі тощо. Наголошую, що вода є фактором передачі багатьох, багатьох інфекційних захворювань, таких інфекцій і вірусного походження, і бактеріального, і паразитарного. І вода колодязів не є виключенням. Через катастрофу, що сталася на Каховській ГЕС, наразі вода в колодязях вже не є безпечною. І це ризик виникає особливо влітку, коли, звісно, через підвищення температури повітря забруднення колодязів зростає, більш, скажімо так, розмножуються бактерії різного роду. Якщо дану проблему можна вирішити шляхом кип'ятіння, це дуже добре. Так, навіть холерний вібріон, він знищується протягом однієї хвилини кип'ятіння. Тобто шляхом належного кип'ятіння, це близько десяти-п'ятнадцяти хвилин, ви можете знезаразити будь-яку воду, так, з власного колодязя чи іншу. Але хочу зауважити, що кип'ятіння не знищує хімічне забруднення води. Тому визначити хімічне забруднення води можна тільки лабораторно. І, звісно, при наявності якоїсь невідповідності за фізико-хімічними показниками, вода може бути зовсім непридатною для споживання. Додатково, упродовж останніх років зростає така тенденція до нітритного забруднення ґрунтових вод, які широко використовуються у сільській місцевості для децентралізованого водопостачання. Оскільки на сьогодні практично не існує ефективних методів позбавлення води від нітратів в умовах децентралізованого водопостачання, принаймні слід дотримуватись наступних рекомендацій. Зокрема, це дотримання санітарно-гігієнічних вимог щодо облаштування та експлуатації колодязів. Насамперед, це ізоляція стін колодязів, облаштування навколо оголовка глиняного замка, огородження і навіс, кришки, загального відра тощо. Не можна розташовувати колодязі У радіусі, у радіусі п'ятдесяти метрів від колодязів, каптажів, гноївок. Не можна розташовувати колодязі у радіусі, у радіусі п'ятдесяти метрів ем, від дворових туалетів, вигрібних ям тощо. І один раз на рік необхідно проводити чищення колодязів і їх дезінфекцію. З обережністю використовувати в приватному секторі добрива, мінеральні і органічні, власне, добрива на власних городах. Вживати колодязь, колодязну воду можна лише після кип'ятіння. І, звісно, не вживати питну воду з колодязів і джерел, коли відомо, що вміст нітратів перевищує нормативні показники. За таких обставин, в будь-якому випадку, якщо ви сумніваєтесь щодо якості води питної, яка знаходиться в колодязі, краще споживати бутильовану воду промислового виготовлення, яка має маркування відповідне щодо походження, безпечності та якості. Задля попередження будь-яких інфекційних захворювань необхідно дотримуватись суспільної та особистої гігієни, елементарних гігієнічних правил, вживати воду лише з перевірених джерел. І також при появі найменших ознак харчового отруєння чи гострої кишкової інфекції звертатись негайно по медичну допомогу.